Як ви знали, добрі люди, я перебирала, а вже цю співаночку я вам заспівала. Як ви знали, добрі люди, я перебирала, а вже цю співаночку я вам заспівала. До Дня молоді у Луцькому замку провели фестиваль «Амбасадор дитинства». Це 21-й благодійний захід для лучан та для гостей міста. Серед цікавого – дозвілля для дітей. До Луцька приїхали чимало відомих блогерів, співаків та артистів. Цього року програма дуже насичена, тож ходімо разом, гарно проведемо час.
Чесно кажучи, вперше ми на цьому фестивалі.
Сьогодні ви почуєте інший волошковий цвіт, тому всі артисти просять від вас А кого хочете ще побачити?
От, сподобалось, подобається поки що. Та всіх цікаво побачити. <laughs>
А синочку вашому як?
Подобається? Подобається.
Разом Луцьк! Поцілуй мою душу, я мушу, я хочу дуже. Йоу! Поцілуй моє серце, те, що так за тобою трясеться, воно тільки так з тобою так б'ється, тільки так з тобою так. Відриваючись від землі, відчуваю твої руки.
Розкажіть, як вам тут на фестивалі?
Чудово все, діти довольні.
А що найбільше діткам подобається?
Ну, мені більше всього подобалася стрільба.
Стрільба з лука.
І мені стрільба.
На фестивалі дітки і не лише можуть придбати собі якісь іграшки, підвіски. Тут можна придбати не лише якісь іграшки чи сувеніри, а й навіть посмакувати солодощами і напоями. От, до прикладу, тут продають якийсь лимонад, мабуть. Скажіть, будь ласка, що ви купуєте?
Ми купуємо баблгам, холодний напіток.
На території замку дуже багато дітей з батьками. От, до прикладу, тут рятувальники показують діткам пожежну машину. Як тобі в цій машині було?
Клас.
А що найбільше сподобалось?
Сподобалося, діти сфоткались.
А що очікуєте від цього фестивалю?
Ми минулого року були.
І як минулого року?
Він пам'ятає, що йому сподобалися татуювання наносили, то він очікував, що зараз йому будуть десь тризуб малювати.
А сьогодні немає такого.
А ми лише прийшли, ми не бачили. Ну, насправді вони мали бути на час дня, ті майстер-класи, то я не впевнений, що ми щось знайдемо.
Бачимо, що на території навіть виділили місце, де дітки можуть малювати зі своїми батьками.
Ні-ні-ні, будь ласка, не кидайте брілки, тільки так. Ми зараз хочемо подивитися, як лучі оплесків ще.
Розкажіть, як вам тут?
Просто бомбезно! Парпанюка. Прийшли ми з дітьми, але нам веселіше, ніж їм, тому ми відриваємося.
Тут хто як розважається, хтось слухає зараз, як виступають артисти, ну а хтось стріляє навіть з лука. Були вже раніше на таких фестивалях?
Ні, не була жодного разу, перший раз так дуже сподобалося.
Які ваші в загальному враження?
Сподобалось концерт, все, майстер-класи. Дуже велика черга біля мороза, можна було б декілька точок.
А кого з артистів найбільше чекали?
Домій, яка ще не виступала.
І я живу потрохи далі, і ніби все іде гаразд, та раптом очі пригадаю, і в голові моїй весь час волошковий цвіт, волошкове поле, подорож у світ, там, де знову двоє, волошковий цвіт та червоні маки, і уста твої з волошковим смаком.
Взагалі думаю, що такого роду заходи дуже важливі для дітей, в першу чергу, для дітей, для молоді. Тому і відповідно така велика кількість люду. Бо якщо ми в нашому дитинстві могли десь ходити на якісь дискотеки, десь, не знаю, посидіти в кафе довше, погуляти до ранку, то зараз дітям цього не вистачає. Тому я дуже підтримую такого роду заходи, де все для дітей, для молоді.
Тож Луцький замок в цей день зібрав чималу кількість людей. Тут є і діти, і дорослі, і всі вони діляться лише приємними та позитивними емоціями.